Я вітаю вас, дорогі друзі, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – Віфезда. Це слово узяте із Біблії, і прийшло воно від єврейської назви, що в перекладі означає «купальня». А у Єрусалимі, розповідає нам апостол Іван, була купальня біля овечих воріт, що мала 5 критих ганків. Там лежало багато хворих, сліпих, кривих, паралізованих, що чекали руху води. Бо ангел Господній сходив час від часу в купальню і збурював воду. І хто перший входив після збурення води, той одужував, яку б він не мав хворобу. Цю правдиву історію із життя народу в Єрусалимі розповів нам свідок, учень Ісуса. Давайте розглянемо з вами, дорогі друзі, декілька пунктів із сказано вище. Перше. Хвороба, яка хватається за тіло, немов слимак, руйнувала людину в сиву давнину, що продовжує робити й сьогодні. Є різні види і ступені хвороб, але не про її властивості у нас сьогодні мова. У Віфезді чекали на чудо сотні, а можливо й тисячі, з різними діагнозами. Біблія дає точні пояснення щодо хворих. Наявність захворювання було видно незброєним оком. Тут лежачі, замітьмо, мали приспособлені місця у 5 критих ганках і лежали сліпі, криві і навіть паралізовані. А скільки чоловіків, жінок, молодих і літніх, а можливо й дітей, були із іншими, тобто внутрішніми хворобами, яких побачити звичайним оком не було можливим. І всі вони чекали збурення води, бо ангел Господній сходив час від часу і починав рухати воду у купальні. Людство усе далі відходило від Бога, згасала надія, не ставало віри. Про чудеса, що творилися у Віфлеємі, ходила чутка по навколишніх околицях. Хоча маленьку іскорку надії отримала людина із збурення води, тому що той, хто входив перший у воду, одужав вмить, хоча яку б він не мав хворобу. Друге, на що я хотів би звернути нашу увагу, був дуже важливим пунктом для отримання уздоровлення – це першість. Умова була однозначною, не другий, третій, тим більше останній, а тільки перший отримував уздоровлення. Можна і не турбуватися, подумають деякі слухачі. Уранці хтось був перший, по обіді інший, а увечері і до третього дійде черга. І так по небагатьох днях і всі втомлені хворобою одужають. Але Біблія говорить, що ангел Господній сходив у Віфезду час від часу.
Отут і виникає запитання, який же інтервал існував час від часу? Чи то був раз в тиждень, місяць, двічі на рік? Слово Боже не відкриває нам таємницю щодо розпорядку, бо ж і хворі не відали, коли поверхня води почне коливатися. Хто мав достаток, багату родину, той допомагав хворому. В Євангелії ми читаємо, що він стежив за водою, щоб допомогти брату, другу, батьку і так далі. Можливо, час Господнього навідування був кожен раз інший – вечором чи вранці, іноді навіть і вночі. Чи можна уявити собі, що чинилося тоді, коли спокійна гладь води починала рухатися, утворюючи маленькі хвилі у Віфезді, і натовп хворих людей, каліки, сліпі, паралізовані з п'яти сторін, силкувалися протиснутися і вскочити у хвилі купальні, щоб уздоровитися. І ми читаємо, що тільки той, хто входив першим і тільки перший, переживав уздоровлення. Натовп людей повертався на свої місця, щоб чекати наступного разу, а щасливчик продовжив оглядати своє тіло зі сльозами радості, що хвороби наче і не було. Що ж було далі в історії купальні? Одного разу Ісус навідав Єрусалим і прийшов до Віфезди. І був там один чоловік, котрий 38 років був хворий. Коли Ісус побачив його лежачого і знаючи, що він так довго уже лежить, говорить йому: чи хочеш ти бути здоровим? Життя цього хворого чоловіка викристалізувало терпіння і довготерпіння. Він змирився з долею хворої людини, хоча кожного разу чекав руху води, і коли хтось перший ставав здоровим, проводжав його сумуючим поглядом. Напевно, і старість буду зустрічати в такому стані, роздумав літній чоловік. Аж ось невідома особа задає запитання, на яке відповідь у всіх хворих одинакова. Чи хочеш ти бути здоровим? Так, пане, відповів йому хворий, але я не маю чоловіка, котрий опустив би мене в купальню, як вода збуриться. Коли ж я приходжу, то вже інший входить раніше мене. Напевно, всі люди, що мають хворобу і слухають мою проповідь, хотіли б відповісти подібно чоловікові з Віфезди. Так, Господи, хочу, я дуже хочу бути здоровим. Господь бачив його наперед, знав, що творилося у його серці, бачив старання і силкування потрапити до купальні, коли вода почне рухатися. Знав, що хворий хоче бути здоровим. Дорогі друзі, в Біблії сказано, що віра приходить від слухання Слова Божого. Коли я навідував Корею, де 25 тисяч людей йшли до церкви, 2 години зібрання, і знову 25 тисяч змінювали попередніх. І так на протязі дня. Я бачив багато молодих дівчат і хлопців, навіть дітей, які йшли до церкви з Біблією. В своїх сумочках вони несли Євангелію чи Біблію, зошит і ручку, щоб записувати головні думки проповідника.
Наша проблема в тім, що ми не читаємо Слово Боже. А якщо і відкриваємо пожовклі сторінки, то нерегулярно і то на короткий час. Коли ми досліджуємо Біблію, слухаємо Слово, тоді ж росте наша віра і починає діяти, тому що Господь вчора, сьогодні і повіки той самий. Він не змінюється. Епохи змінюються, суспільства змінюються, змінюються країни, президенти, керівники, системи, змінюються гроші, культура, цивілізація. Але Ісус Христос продовжує творити все нове для блага людини, тому що Він Творець. Інколи віра наша маленька і слабенька, як у того чоловіка, що лежав у Віфезді. Чи можете ви собі уявити страждання душі та тіла, усі болі, що він переживав? Хоча у дії був старий заповіт, але він уже не в змозі був задовольнити душу людини спокоєм, тому що надто глибоко провалилося людство у безодню гріха. Люди зійшли із Господньої стежки, порушуючи слова заповіту. Жертвоприношення не мали такої сили, щоб спасати людей. Світ чекав, навколо була пустеля, коли ж прийде обіцяний Месія, який постраждає і помре на хресті. Люди чекали, молилися, і він прийшов, але вони не повірили, тому що очі їхні були закритими. Але не про те моя мова сьогодні. Там, у Віфезді, продовжуємо, було 5 критих ганків, 5 входів. І ангел Господній час від часу приходив туди, щоб колихати ту воду. І був там чоловік, який страждав 38 років. Багато було там хворих на різні хвороби. Ісус, прийшовши до купальні і дізнавшись, що цей чоловік уже довгий час знаходиться у хворобі, запитався у нього, чи хочеш ти бути здоровим? Напевно, люди відмахувалися рукою, вони дивилися, як колихалася вода. Вони дивилися на те місце, де ангел Божий сходив. Їм було байдуже, хто ходив поміж ними. Вони не дивилися на того, хто давав повеління ангелу сходити до купальні, щоб рухати воду. Люди стежили за водою. Вони чекали того часу, тієї хвилини, тієї секунди, щоб кинутися у воду і отримати уздоровлення. Але умова була такою. Тільки перший, хто стрибне в купальню, як вода почне колихатися, видужає вмить, якою б не був полонений хворобою. Правда, той, хто мав якусь незначну хворобу, або ж якісь люди допомагали йому першому доторкнутися води, одужував. Інколи так буває у нашому житті. Ми не знаємо, коли приходить ангел Господній. Життя дароване нам одного разу і не залежить, в якому становищі знаходиться людина, багатому чи бідному, місті чи селі. Душа є душа, за яку була заплачена ціна. Кров Ісуса Христа, Сина Божого. За душу людини продовжується жахлива боротьба на життя чи смерть. В той момент, дорогі слухачі, усі чекали колихання води.
А вода колихалася час від часу, коли ангел Господній приходив туди. Ісус же, прийшовши туди і довідавшись, що цей чоловік лежить довгий час у хворобі, запитується у нього: що з тобою трапилось? Я хворий. Скільки років? 38. Чи хочеш ти бути здоровим? Сьогодні подібне запитання ми чуємо від проповідників Євангелії. Країно, чи хочеш ти бути здоровою? А що ти скажеш, чоловіче добрий, щодо твоєї сім'ї? Усі хочуть бути здоровими, усі хочуть бути здоровими як духовно, морально, так і тілесно. Усі хочуть гарно жити. Чи ти хочеш бачити твою сім'ю здоровою? Я бачив багато людей, які сьогодні у розпачі. Жінка кидає свого чоловіка, 5 маленьких діточок. Як правило, чоловіки кидають свої сім'ї. А тепер дійшло до того, що жінка руйнує сім'ю, перше кохання і так далі. Стогне уся земля, плаче сім'я, riдають дітки. Жінка стоїть на колінах і благає його, а навколо неї маленькі діточки. Чоловіче коханий, я люблю тебе, не йди від нас. А він пішов, стукнувши дверима. Такій сім'ї необхідно обновлення, уздоровлення. Такій сім'ї потрібен рятунок, перев'язка, духовна та моральна. Їй потрібен Ісус. Без Ісуса не буває красивого життя. Не збудується міцна основа твоєї долі. Чи хочеш ти бути здоровим, запитується Господь. Чому так трапляється, що немає стабільності у нашому житті? Тому що немає платформи Слова Божого, немає вчення, немає учителя, немає Ісуса. Де є Ісус, там немає недостатку, там спокій і спасіння. Пам'ятаю розповідь одного пастора. Ми колеги з ним уже багато років. Це трапилося в Америці. Моя мама померла, коли я був іще немовлям, розповідає Реймонд. Сім'я не знала Господа. Коли мені було 5 років, я з нетерпінням чекав тата, який повертався додому із праці. Я так любив, щоб мене тато брав на руки і носив по кімнаті. Мені було недостатньо сімейної теплоти, тому що мій тато замінював для мене маму. І ось одного вечора, виглядаючи у вікно, я помітив, що мій тато під'їхав до хати. Я з нетерпінням чекав, щоб відчинилися двері, і мій тато спіймає мене, коли я з розгону стрибну йому на руки. Так відбувалося щоденно. Ось я почув його кроки у ганку, відчинилися двері, і я побачив тата. Він посміхнувся, як завжди, простягнув свої руки до мене і промовив: «Синочку, стрибай!» Я розігнався, стрибнув у руки тата, він мене спіймав, і раптом разом зі мною мій тато почав схилятися додолу. «Тату, не шуткуйте, благав я, потримайте мене на руках, я чекав на вас впродовж цілого дня». Але тато чомусь мовчав.
Тату, просив я, таточку! Але мій тато більше нічого не промовив до мене, тому що в ту ж саму мить його серце зупинилося. Мені було тоді 5 рочків. Я ріс атеїстом, не знав Господа, продовжував пастор. Але коли мені минув 20-й рік, у моє серце постукався Ісус. Він спас мене, уздоровив, і я ніколи, ніколи не шкодую, що віддав своє життя Господу Ісусу. Ісус замінив мені маму і мого тата, і я дякую Господу за привілегію служити йому сьогодні. Бог бачить тебе сьогодні, дорогий друже, бачить твої недуги і хвороби, знає, що ти знурився, теплячи біль від хвороби. Син Божий знає про тебе все, і Він задає тобі запитання подібно тому, хто був у купальні. Чи ж хочеш ти бути здоровим? Так, Господи, так! Скажи, що у тебе болить. Розкажи йому твої проблеми, твою хворобу, якою б вона не була. Можливо, у тебе болить тіло, тому що хворіє душа. Інколи душевні болі бувають сильнішими від тілесних, і ти впродовж довгих днів зустрічаєш світанок і проводжаєш минулий день зі словами стогону «Ой, коли ж мені облегшиться моя доля і зникне біль». Не хочу продовжувати далі розповідь про купальню на мінорній ноті. Хочу з вірою подивитись у вічі Христа і почути голос із його святих вуст «Будь здоровий!» І тоді Ісус говорить йому: «Устань, візьми постіль твою і ходи». Слава тобі, Господи, за таке рішення проблеми, бо ж цінним подарунком твоїм на землі є здоров'я. І він одразу одужав, узяв постіль свою і почав ходити. Дорогий друже, можливо, ти вже довгий час у важкому стані і змирився з такою долею. Я запрошую тебе до Христа, який має ключ для вирішення твоєї проблеми. Господь живий і, подібно тому часові, знає про твій стан і готовий вийти тобі назустріч, уздоровити тебе і зняти болі із твого тіла, душі та серця. Скажемо йому про все і про те, що болить, і хочемо бути здоровими. Нехай Господь допоможе тобі, любий друже, знайти дотик по вірі твоїй з Господом Ісусом, який через твоє бажання, твою віру і твої слова «Так, Господи, я хочу бути здоровим», торкнеться твого тіла і душі твоєї сьогодні і уздоровить тебе, тому що Він прийшов, щоб зцілити, щоб забрати ключі у диявола, ключі ада і смерті, і дати тобі вічне життя на вічні віки. Нехай Божа ласка буде на тобі, і Боже помазання буде на твоїй голові, і роса Єрмону сходить на твоє життя і на твою сім'ю, та милість Божа ніколи не відніметься від тебе. Бажаю тобі від усього мого серця. Нехай Бог благословить тебе життя, сім'ю й долю твою. Амінь.
Огонь не гасится огнем, пожары тушатся водою. На зло не воздавайте зло, сказал Спаситель нам с тобою. Люби друзей, люби врагов, кто любит так, тот любит Бога. Я, к сожалению, не таков, пороков в сердце очень много. Люби друзей, люби врагов, кто любит так, тот любит Бога. Я, к сожалению, не таков, пороков в сердце очень много. Бесплодным дерево растет, обильно шелестя листвою. Вы принесите в жизнь плод, сказал Спаситель нам с тобою. Ведь вера мертвая без дел не приведет к чертогам рая. Как мало сделать я успел, минуты, дни, года теряя. Ведь вера мертвая без дел не приведет к чертогам рая. Как мало сделать я успел, минуты, дни, года теряя.
Враг неотступен, словно тень, подогреваемый злобою. Друзья, молитесь каждый день, сказал Спаситель нам с тобою. В молитве сила велика, вы научитесь так молиться, что, прорезая облака, она к Отцу могла стремиться. В молитве сила велика, вы научитесь так молиться, что, прорезая облака, она к Отцу могла стремиться.